Ось, але е, весь цей мятеж нагадав мені стару добру українську приказку е, «Плив-плив і на березі всрався». <laughs> Вибачте, будь ласка, але десь воно так виглядало. <clears throat> У мене не було жодних ілюзій в сенсі того, що внаслідок якогось там внутрішнього перевороту до влади в Росії прийде людина, яка ввела в російській армії тренд на розбивання людям голови кувалдою. І я, ну, так чітко бачив ті аналогії, коли в сімнадцятому році Ленін прийшов до влади на багнетах п'яних матросів дибенків, урків різного штибу і іншого маргінезу. І ми зараз бачили точно те саме. Тобто я відверто, ну, велика різниця між Україною і Росією і жах, який я відчуваю, дивлячись на Росію, полягає в чому? От коли там, я був учасником Помаранчевої революції, я був на Революції Гідності, і я бачив, хто виходив на Майдан. Виходили всі. Вчитель і айтішник, лікар і будівельник, банкір і, не знаю, водій маршрутки, студент і пенсіонер. Це було активне громадянське суспільство в Україні, яке складалося з всіх прошарків. Ось цей такий дуже цікавий пласт українського населення, всеохопний. В Росії єдиною проактивною силою, яка виглядає як громадянське суспільство, виявилася зграя зеків зі зброєю. Ну, тобто, ну, справжніх зеків.
Справжніх зеків причому, так.
Тобто, уявіть собі, що е, ось це російські інфлюенсери. Не якась там ліберальна опозиція, яка сидить Бог зна де у Відні, Брюсселі чи в Празі і переконує нас у наявності хороших русських. А от, власне, сила, яка здатна вчиняти зміни в Р Ф, це тупо урки з, з калашами.